Такі огірочки, як на салат. От ріжемо, перше показую, якими дольками такими. Ще собі напополам, не дрібно. Ось тако собі ріжете. Хто як любить, хто може крупніший, хто цей. Що мені потрібно? три кілограми огірків, олій, сіль, оцет, цукор, водичка, чесник на чеснокодавку треба перебити, і кетчуп лагідний, і чилі. І ріжемо свої огірочки. Огірочки порізали ось такі порційні і все виливаємо сюди. Все, не дивитеся, що мало води, тому що огірочки пускають свою водичку. Все виливаю зараз і кладемо зараз варити. Зараз вам скажу все, чого, скільки в кінці рецепту я вам залишу. Все це своє виклали, свої інгредієнти, крім чесника, і кладемо на вогонь варити. Закипіло, дали менший газ і так двадцять хвилин воно має кипіти на маленькій вогньові. Покипіло двадцять хвилин, кидаєте туди часник і ще десять хвилин кипить.